Привіт! Сьогодні ми розглянемо один із найбільш очікуваних поєдинків року – бій між українським чемпіоном Олександром Усиком та британським боксером Даніелем Дюбуа, який відбудеться 19 липня 2025 року. Дізнаєтесь, де і як можна поставити на бій. Тож давайте детальніше розглянемо, що нас чекає у цьому поєдинку. Коефіцієнт і ставки на бій Усик Дюбуа. У майбутньому реванші експерти вважають фаворитом Олександра Усика. Букмекери припускають, що українець вдруге стане абсолютним чемпіоном світу. Прогноз букмекерів на бій Усик Дюбуа. Перемога Усика 1.35, нічия 17, перемога Дюбуа 4.15. На дострокову перемогу українця пропонується коефіцієнт 2.10. Якщо розглядати перемогу нокаутом від Дюбуа, то на це можна поставити і збільшити свій банк у 5,5 разів. Посилання на бонуси до 10 тисяч гривень на першу ставку знаходяться в описі під відео або в закріпленому коментарі. Почнемо з Олександра Усика. Усик – один з найкращих боксерів сучасності, володар чемпіонських титулів у важкій вазі, а також колишній абсолютний чемпіон у крузервейті. Усик славиться своєю технічною майстерністю, мобільністю та здатністю читати бій. Його перевага – це швидкість і гнучкість, що дозволяє йому ефективно працювати на дистанції та контролювати ритм поєдинку. З іншого боку, Даніель Дюбуа, 25-річний боксер з Британії, який тільки починає свою кар'єру на найвищому рівні в важкому дивізіоні. Він володіє потужним ударом, однак технічна складова його боксу все ще залишається на етапі розвитку. Дюбуа вважається одним із найбільш небезпечних бойців через свою силу і здатність завершувати бої нокаутом. Однак його основна проблема – це стабільність у технічних аспектах, особливо в обороні. Усик проти Дюбуа. Прогнози від українських боксерів. Реванш Олександр Усик, Даніель Дюбуа оцінили відомі українські боксери, і практично ніхто з них не вірив в апсет. Олександр Гвоздик, екс-чемпіон WBC у напівважкій вазі. Гвоздик ані трохи не сумнівається у перемозі Усика і припускає, що перемога йому дістанеться навіть простіше, ніж першого разу. Віктор Фауст Вихрист, чинний боксер надважкої ваги. Віктор не бачить слабких місць в Олександра та зазнає, що Усик прогресував набагато більше, ніж його суперник. Арам Фаніян, чемпіон WBO Global у першій напівсередній вазі. Ще один упевнений прогноз на користь співвітчизника. Максим Продан, чинний боксер напівсередньої ваги. Максим упевнений, що Усик сильніший за Дюбуа, але обмовляється, що в боксі можливо все.
Хоча, зрештою, ставить на нокаут від Олександра. Ф'юрі двічі програвав Усику за очками. Циганський король не приховує, що підтримує Дюбуа, відзначаючи, що Даніель знову зможе завдати удару по корпусу, як у першому бої, мається на увазі той удар нижче пояса. Тактика бою та ключові моменти. Усик буде намагатися домінувати за допомогою своєї швидкості та точності. Він має значну перевагу в техніці та досвіді, а його рухливість дозволяє йому ухилятися від атак. Його тактика буде включати використання джеба для утримання дистанції і контролю над бійцем. Дюбуа, ймовірно, спробує наблизитись до Усика і працювати на близькій дистанції. Його основна сила – це потужний удар, який може змінити хід бою. Але для цього йому треба буде пройти захист Усика, що навряд чи буде простим завданням. Основною стратегією Дюбуа має бути пресинг, активне використання сили і спроби обмежити маневреність Усика. Ключові моменти бою. Перший важливий момент: якщо Усик зможе уникати потужних ударів Дюбуа на близькій дистанції і зберігати контроль на середній та дальній дистанції, то шанси на його перемогу значно зростають. Усик має хорошу витривалість, тому навіть якщо бій буде важким, він має всі шанси на перемогу за очка. Другий момент: Дюбуа повинен спробувати змусити Усика до помилок, створюючи постійний тиск, шукаючи можливості для удару з першого разу. Якщо йому вдасться пробити захист Усика хоча б один раз, він може піти до перемоги через нокаут. Де поставити ставки в Україні? Що стосується ставок на цей бій, то багато бетинг компаній вже приймають ставки на цей поєдинок. Ось де ви можете зробити ставку. GG Bet – одна з найбільших букмекерських компаній в Україні, де ви можете знайти як традиційні ставки на перемогу, так і спеціальні ставки, наприклад, на кількість раундів. Fav Bet. Тут також доступні варіанти ставок на результати бою, а також бонуси для нових користувачів. Популярна букмекерська контора з широким вибором варіантів ставок на великі спортивні події, включаючи бокс. Не забувайте, що ставки завжди повинні бути відповідальними. Прогнозуючи результат, важливо враховувати форму боксерів, їх стратегії та попередні виступи. Посилання на бонуси до 10 тисяч гривень на першу ставку знаходяться в описі під відео або в закріпленому коментарі. Бій Усика проти Дюбуа обіцяє бути захоплюючим і непередбачуваним. У кожного боксера є свої сильні сторони, але зрештою ми віримо, що Олександр Усик завдяки своєму досвіду та технічній майстерності зможе здобути перемогу. Проте Дюбуа може стати серйозною загрозою, якщо йому вдасться знайти слабке місце. Тож, ставтеся до ставок з розумом і не забувайте, в боксі може статися будь-що.